День добрий! Сьогодні я вам розповім, як же чехи заробляють на біженцях з України. А вас би хотіла попросити, якщо не давить жаба, будь ласка, підпишіться та поставте пальчик вгору. Дякую! Як же чехи заробляють на біженцях з України? Ну, думаю, ні для кого ж не секрет, що чехам та іноземцям в Чехії, які надають безкоштовне житло біженцям з України, Чехія виплачує матеріальну допомогу. Ця допомога називається допомога на солідарне домогосподарство. Чеською це буде příspěvek pro solidární domácnost. Безкоштовне житло, яке чехи та іноземці в Чехії надають біженцям з України, повинно бути, понятне діло, придатним для життя в ньому. Тобто в такому житлі повинно бути місце для відпочинку, місце для приготування їжі, доступ до питної води, місце для особистої гігієни та туалету. Заяву на виплату матеріальної допомоги чехи чи іноземці, які надають біженцям з України безкоштовне житло, можуть подати тільки в електронному вигляді на офіційній сторінці Уряду праці. Уряд праці – це такий собі чеський центр зайнятості. Але однією з умов перед подачею заяви є те, що біженець повинен прожити в безкоштовному житлі не менше 16 днів поспіль протягом одного календарного місяця. Ну і саме цікаве, скільки ж чехи отримують за одного біженця. На початку війни чехи, які надавали біженцям безкоштовне житло, отримували від держави, від Чехії матеріальну допомогу в розмірі 3000 чеських крон в місяць на одну особу. Тобто за одного біженця Чехія чехам платила 3000 крон в місяць, але максимум 12 тисяч крон. Тобто чех міг в своєму домі, в своїй квартирі розмістити максимально 4 особи, за які би йому держава щось заплатила. Але в 2022 році, в липні, умови та розміри виплат матеріальної допомоги на солідарне домогосподарство змінилось. 3 тисячі крон в місяць платили за одного біженця, якщо цей біженець проживав разом з заявником, тобто проживав разом з чехом в одній квартирі, в одному домі. Чехи могли заселити до себе максимум 3 біженця, тобто жити разом в одній квартирі, в одному домі разом з біженцями, і за це в місяць отримувати максимально 9 тисяч крон. Якщо чех надає біженцю окреме безкоштовне житло, тобто окремий будинок, окрему квартиру, в даному випадку розмір виплати матеріальної допомоги збільшується. І на одного заселеного біженця чех буде отримувати 5 тисяч крон, на двох заселених біженців 9 тисяч крон, на трьох – 12 тисяч крон в місяць, на чотирьох – 14 тисяч крон в місяць, на 5 і більше заселених біженців чех буде отримувати 15 тисяч крон в місяць. Скільки ж зараз Чехія виплачує чехам за одного біженця і як довго буде тривати виплата приспівку про солідарні домацност? 14 грудня була прийнята владою ЧР постанова, яка змінила тільки термін виплати матеріальної допомоги чехам, які надають безкоштовне житло біженцям з України. Термін, а це по 31 березня 2023 року.
Умови та розмір виплат матеріальної допомоги чехам не змінились і залишились такими, як і були з липня 2022 року. І ще раз ознайомитися з розмірами виплат для чехів за біженців ви можете зараз на екрані. А вам велике дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Пока!